І під цілодобовий домашній арешт відправили відстороненого заступника голови КМДА Володимира Прокопіва. Запобіжний захід буде діяти до 20 червня. Йому інкримінують нібито організацію схеми з незаконного переправлення ухилянтів до Європи під виглядом перевезення в Україну гуманітарних вантажів. Засідання проходило в Голосіївському суді. Ну і нагадаємо вам саму суть цієї справи. Отже, слідство каже, що на початку повномасштабного вторгнення люди буцімто виїжджали за кордон, а назад так і не повернулися. І за даними слідства йдеться про 31 потенційного призовника. Сам Володимир Прокопів називає звинувачення абсурдними, тому що з квітня 22-го року тодішній начальник КМВА наділив Прокопіва певними повноваженнями. Зокрема, він міг вносити дані в електронну базу до системи «Шлях». Активізацію політичних процесів та підозри Прокопів вважає переслідуванням опозиції та місцевого самоврядування.